Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Перемога України». І дивимось наше перше питання: що заважає позбавити Росію ядерної зброї? Скажіть, що заважає? Є страхи. Є страхи. Ну от з цією ядерною зброєю якась ілюзія. Що вони як створюють ілюзію і страх, що в них її багато. Насправді там її не так і багато. Таємниця. Так. Є люди, які відповідають за цю ядерну зброю, і що вони тримаються осторонь. Вони не такі сумасшедші, да, як оцей правитель їх, який вже б зірвав цю ядерку вже мільйон раз. Що вони тримають, ну, це окремо, цю ситуацію. Так, які перешкоди, які перешкоди? Перешкоди, що вона дійсно є, і що її дійсно багато, але таємниця в тому, що не вся вона в робочому стані, ця ядерна зброя. Так, да, що вони в підвішеному состоянии з цією ядеркою. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всього світу, для України. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають позбавити Росію ядерної зброї по Верховному суду. Буде так і так буде. Буде так. Далі. Що заважає, які перешкоди Україні перемогти Росію? Які перешкоди для Збройних сил перемогти Росію? Покажіть нам, які перешкоди ми маємо. Стабільна, але мало ресурсу. Так, зараз закритий шлях. Я думаю, що це, ну, заплановано, це призупинено, заплановано, призупинено. Економія, економія средств, економія ресурсів людських. Так, що ми в заручниках, що це ще затягується. Затягується цей процес. Вищі сили. Ну, вищі сили кажуть, що так краще, що ми уникнули чогось гіршого. Що так треба було, що так повинно бути. От зараз перерва на паузі. Відбиваємось, не можемо нічого робити. Умеренность. Так, а потім ця допомога, вона нема цієї допомоги, вона не надходить, не надходить в неналежному чині. І самі ми не справляємось, але нам допомога прийде, колективна допомога буде, і буде задоволені всі потреби, і перемога буде за нами. Точно перемога вийшла по І Верховний суд, і карта мир. Точно складно, але буде. Зараз ситуація така затягнута. Бачите, закриті шляхи, і ми в позиції жертва 8 мечей, що це не від нас залежить. Заперечую. Зараз ситуація ісцелення, вийшла карта, ісцеляється ця ситуація, коли не можна сказати, що взагалі нам нічого не дають, там і все погано. Ні, щось дають, але мало. Мало. Так, нам цього недостатньо для того, щоб нанести ворогу поразку. Ситуація стоїть на місці, але вона виліковується. Так, заперечую, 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 заперечую. То, що зараз така ситуація, вищі сили кажуть, що це краще, ніж те, що могло бути. І якщо порівняти з початком війни, то у нас взагалі зараз все майже супер. Перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Збройних сил України, для наших воїнів, для всіх мешканців України. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають перемогти Росію. Щоб Україна перемогла Росію, отримала перемогу, щоб припинились обстріли, по Верховному суду буде так і так буде. І прошу вищі сили, поверніть всі ракети, всі дрони ворожі, запущені по Україні назад на територію Росії, на тих, хто ці накази виконував, на тих, хто ці накази не дає розстрілювати Україну. По Верховному суду буде так і так буде. Так. Чи визнає Росія капітуляцію? Чи буде таке? Чи здійсниться моє бажання, щоб Росія визнала свою капітуляцію, забрала війська з території України? Чи буде така ситуація? Ну, кажуть, не дождетесь, ви зараз не в тому положенні, а на майбутнє так буде. Вони визнають свою капітуляцію і заберуться, вони будуть контрольовані. Вони будуть контрольовані, щось перевернеться доля, поворот долі. 9 жезлів, ви до цього йдете. Ще декілька зусиль, каже, такими, так робіть, як ви робите. Все правильно робите, це важко, але це призведе до успіху. Карта мир вийшла, це точно успіх. Ще декілька зусиль, і ви це зробите, ви переможете. Це карта перемоги. Добре, це прибираю, заперечую. І тут також вийшли карти, що нам зараз складно, але допомога надійде від партнерів. Обща колективна допомога, і ми це зробимо. Перекриваємо, трошки пізніше це буде. Ну, це виходить мені, що тут 4 місяці. 4. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають перемогти Росію, щоб українці перемогли Росію і щоб Росія визнала свою капітуляцію. Перешкод більше нема, то буде так і так буде.
Це для них це саме страшне, що може бути. Вони зараз знаходяться в такої в ейфорії, в такій, що ну, цього точно ніколи не буде, їм так здається, але це буде. Це по розкладу точно так буде. Початок цього, що вони зрозуміють, що точно, що це їх капітуляція, що це йде до капітуляції, буде через 4 місяці. 4 місяці буде така стала ситуація не дуже хороша для нас, потім все кардинально зміниться. Так, чи будуть літаки, чи дадуть нам літаки? Чи будуть, чи нададуть країни-партнери літаки в достатній кількості, 200 або більше Україні? Вирішують це питання. Зараз уміряність, зараз це все притримується, закритий шлях, бояться за себе. Чи будуть літаки? Чи дадуть нам літаки? Люди, які це вирішують, тут жезлів є надія. Ага, я зрозуміла. Не можна казати. Про це не можна казати, цю тему треба залишити в спокої і забути. Бо загроза. Якщо це починають обговорювати, починається з того боку, з боку Росії якесь воспаління і якісь дії нехороші з їх сторони. Вони починають шантажувати з цим, вони дуже проти, щоб нам дали літаки. Але так, по секрету, по таємниці, що так, нададуть все необхідне дадуть 6 жезлів, 6 пентаклів, що так, подарунок дадуть. Ось, але це тримають в секреті і про це не можна казати. Притримайте цю тему, не розвивайте цю тему, не кажіть про це. Добре, більше не будемо питати, заперечую, прибираю цього воспалений мозг диктатора російського, заперечую. Так, що не переживайте, все вам дадуть, все буде у вас. Тиша, мовчіть. Добре. Будьте в спокої. Не піддавайтесь паніки. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для мене, для всіх українців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають країнам-партнерам надавати нам всю необхідну зброю, яку нам треба для перемоги, щоб літаки також нам надали без перешкод. То буде так і так буде. Це питання вирішено, і це точно так буде. І якщо там будуть якісь ну, протилежне, да, будуть казати, що нічого не дають, це погане, що це навмисно все дезорієнтує ворога. Дякую. Полонені. Чи будуть повернені полонені? Чи повернуть полонених, скажіть? Цивільних, військових. Чи буде повернуто полонених до завершення війни?
Так, якась частина. Деяких вже неможливо повернути, бо їх нема в живих. Деякі будуть повернуті точно, а деякі будуть ще залишаться, тобто частину, не всіх. Давайте перекриємо. Заперечую. Домовляються, карта домовленості про це, і що це тенденція на повернення. Тут жезлів, що хороша карта, що про це дуже, ну, це не лежить там таким мертвим питанням, що цим не займаються, цим дуже займаються. Ідуть все время, йдуть якісь домовленості і шукають шляхи, як домовитись, щоб повернули наших людей. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх полонених, що опинились в російському полоні, для цивільних, для жінок, для дітей, для військових. Прошу прибрати всіх перешкоди на їх повернення додому, на батьківщину. По Верховному суду перешкод більше немає, так буде. Буде так. Вищі сили, прошу, допоможіть повернути наших людей з полону. Так. Чи будуть масові бунти в Росії? Чи будуть масові бунти в Росії у 2024 році? Скажіть. Відповідь так, бунти будуть. Чи призведе це до зміни влади? Чи призведе це до зміни влади? Так, це призведе до зміни влади. Чи припинить це війну в Україні? Чи вплине це на те, що припиниться війна в Україні, що Росія відчепиться від нас нарешті? Чи призведе це? А оце ні. Навряд. Ні. Верховний суд в роботі. Тобто бунти бунтами, там з ними будуть розбиратися, а з нами інша історія, це стабільно. У нас тільки що був вибух. Зараз повітряна тривога. Так, заперечую. Заперечую. Заперечую те, що ну, це вийшла карта жадібності, що росіяни, вони там свої вопроси рішають, це якісь внутрішні там зміна влади, але жадібність, що їм щось у нас тут треба, щось нашого їм дуже хочеться. Заперечую. Чи бояться, що їм прийдеться, якщо вони програють, прийдеться нам платити? Це жадібність, не хочу цього. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню війни в Україні, щоб події в Росії вплинули на припинення війни в Україні по Верховному суду. Буде так і так буде. Буде так.
Так, тільки перешкоди для розвалу Росії на маленькі держави. Чи є перешкоди для розвалу Росії на маленькі держави? Чи буде так? Ну, оці бунти, вони і призведуть до розвалу Росії на маленькі держави. Зараз цього мало, але в подальшому люди будуть обирати, скільки хто буде. Так, Росія буде настільки ніща, що будуть намагатися відокремлитись від неї, щоб жити краще. Нищета. Нищета і смерті. І це буде пов'язано з тим, що щоб не йшли їх люди, деякі маленькі народності, вони просто викорінюються. І щоб цього не було, щоб не було смертей, будуть тікати. Так, собачка не заспокоїться. Тут перекривати нема що. Да, вони розваляться на маленькі держави. Так, я вибачаюсь. Продовжуємо. Що заважає Путіну померти, той особі, що зараз віщає в його образі, що заважає йому померти тому, хто виконує його роль, роль Путіна. Що заважає померти Путіну і путінському режиму. Так. Дивіться, його чимось напоюють, йому щось дають пить. Щось дають пить, що призводить, він хворіє, він хворий. Щоб він не різко так помер, а потрошку. Щоб потрошку-потрошку в нього поганий стан, він хворіє, він хворий. І його напоюють. Я думаю, що це якийсь яд, що призведе до смерті, але не такої різко, а потроху. Стабільно, потрошку, він довіряє цим людям, в його крузі, що заважає йому померти. 8 мечей, він нас покине. Ой, 8 кубків, він покине нас, покине. Він дуже такий параноїк, дуже переживає, щоб його не вбили. І були вже такі випадки, що уникнув небезпеки. Вже майже-майже було, що його вбито. Захищається дуже магічно, притом сам також це виконує.
Так, не хоче вмирати, але прийдеться. Шляхи його закриті, і він потроху він уже відходить. Яд. Да, карта мир, ваше бажання здійсниться. Так, дякую. Тут нема перешкод, нічого не заважає йому померти, це в процесі. Від нього позбавляються. Його найближче оточення. Так, ну, напослідок давайте подивимось, що заважає кожному українцю бути багатим, мати власний прибуток 10 тисяч доларів на місяць. Може, колись після війни зміниться у нас ситуація, розквітне держава, і кожен українець буде мати 10 тисяч доларів на місяць прибутку. Це буде така середня зарплата по країні. Чи здійсниться моє бажання? Да, кажуть, мрійте, те, що мрієте, те ви отримаєте. У багатьох закриті шляхи, бо їм здається, що це неможливо. Що, ну, настільки люди себе закривають, що навіть в це подумати це страшно, що таке може бути. Але це буде по карті мир, ваші бажання здійсниться. Ті, хто бачать себе в такої, ну, ті, хто дозволять собі мати гроші, їм прийде ця сума. А ті, хто боїться і навіть в мріях не допускають, ті не отримають. Але по карті мир, да, що така ситуація можлива і що так і буде. Що так і буде. Туз пентаклей, дочь пентаклей і король пентаклей. Реформи будуть, якісь реформи, дуже класні, круті. Туз пентаклей — це вже заложено якимось чином, знають, як це зробити. Що нам треба пережити оці складні часи, коли все руйнується, потім буде відбудова. Туз пентаклей – це зерно брошено в землю, і воно розростеться, і прибуток буде в Україні. Зараз ми жертви, і тільки розпочинаємо свій шлях, але домовленості є, буде багато інвестицій. І прибуток буде. Це наша карма. Наша карма не бути бідними, наша карма бути багатими, багатою країною. Так буде. А я прибираю перешкоди. Ну, перешкоди – це оці страхи людей, що люди собі не дозволяють мати гроші. Так. Заперечую, перекриваю. Тобто оця карта тройка жезлів. Це відкриті всі шляхи, є безліч варіантів. Дуже гарна карта, особливо в поєднанні з картою мир. Що так, всі ваші бажання будуть задоволені, що ви таке пережили, ваш народ таке пережив, що потім буде як Компенсація, дуже велика компенсація за все пережите. Ось. І оця карта каже, як ви бачите своє майбутнє, таким воно у вас буде. Тобто давайте бачити своє майбутнє гарним, добрим, багатим, зажиточним, щоб все було добре. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх мешканців України, прошу прибрати всі перешкоди і всі страхи у людей, які заважають мати гроші, мати прибуток 10 тисяч доларів в гривневому еквіваленті для кожного мешканця України. Да буде так, так буде. Перешкод більше нема. І улюблене питання, коли закінчиться війна? Вищі сили, скажіть, покажіть, чи скінчиться війна у 24-му році. Чи є така можливість, щоб вона скінчилась у 24-му році? Все в ваших руках. І це може бути. Це може бути. Будуть великі зміни у 24-му році. Але по карті башня, що це ще не кінець, ще не кінець війни. Шість жезлів, що буде переломний момент. Переломний момент, все найгірше залишиться позаду. Що це вже буде підйом. І ми будемо трощити оцих рашистів. Але це ще не кінець. 24-й рік, ні, на жаль. Верховний суд нам допомагає, вищі сили відкривають нам шляхи. Відкриються шляхи на перемогу. Добре, а чи буде кінець війни в 25-му році? Скажіть, покажіть 25-й рік, це вже кінець війни. Покажіть мені, будь ласка. Новини. Так. Ну, карти гарні. Відповідь так. Що так, це може бути кінець війни. Це може бути кінець війни в 25-му році. Дякую всім за увагу. Дуже дякую за донати. Ставте лайки, поширюйте відео і до зустрічі на каналі.